Я купил эту тачку после трех фриспинов. Испытай удачу и ты. С моим промо переходи по ссылке. Якщо в тебе в підписках досі висять такі рекламщики, і ти не знаєш, що українці за дві тисячі двадцять третій рік витратили на онлайн двісті сім мільярдів гривень, в мене для тебе погані новини. двісті сім мільярдів гривень. Три найбільших фонди в Україні цього ж року зібрали близько дев'ятнадцяти мільярдів. А тут двісті сім. Б***ь. Цих грошей вистачило би, аби купити частину армії Росії, яка би розвернулася і просто пішла в бік Москви. І найгірше в цій історії не пиятика, не розбиті сім'ї, не злочини з метою пошуку коштів на подальшу витрату в онлайн. Найгірше навіть не те, що ці гроші йдуть не на потреби сил оборони. Найбільший колапс в тому, що переважна кількість онлайн-платформ, якими користуються українці, платять податки в казну Російської Федерації. Тобто ви не лише не допомагаєте силам оборони під час повномасштабної війни, а безпосередньо здійснюєте свій внесок в розвиток російської армії та виробництво ракет, якими б'ють по наших дитячих садочках. В блогерів, які продовжують пропагувати такого роду ху, є лише два шляхи: або припинити свою співпрацю з азартним бізнесом, котрий заборонений на території України, або визнати, в чиїх інтересах вони провадять свою діяльність і, відповідно, війти в сферу інтересів Служби безпеки України.